Всім привіт! Сьогодні в нас навіть не арт-осінь, просто маленький спідпейнтик на тему того, що я беру участь у конкурсі SnowMiku дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз швиденько розкажу, що це за конкурс, а далі будете просто слухати пісеньки SnowMiku. Якщо цікаво, дивіться, як мій процес малювання референсу персонажа проходить, а як ні, то, будь ласка, просто поставте на фон і додивіться так до кінця, тому що статистика відео буде поганенька, якщо ви подивитесь його тільки перші декілька хвилин. Наперед дякую всім, хто має таку можливість подивитись до кінця. Якщо що, відео, яке ви дивитеся, ушвидшене більш ніж у тридцять разів. Це я малювала досить довго, тому що тут один персонаж іще з двох сторін, а потім ще один менший персонаж іще з двох сторін він, і ще предмет, і ще фон, і підпис. Коротше, це зайняло трохи довше, ніж звичайний арт, е, з ясних причин. SnowMiku – це сукупність подій, концерт, виготовлення мерчу, пісень, артів, всього на світі. Е, кожного року, кожної зими конкретно є новий дизайн основної Міку е, сніжної, е, і кожного року проводиться конкурс на її дизайн. Піапро на своєму сайті виставляє умови конкурсу, е, задає певні вимоги і дає тему, на яку малювати. І сотні, якщо не тисячі людей пробують намалювати дизайн, який вони саме виберуть для цього всього дійства. Дивлячись на дизайн SnowMiku, який переміг на цю зиму дві тисячі двадцять четвертого, я подумала, що чому би і ні, виглядає, що їм головне це дизайн, а не майстерність мальовки. І я вирішила спробувати. Тому процес створення дизайну ви спостерігаєте, і він вийшов досить прикольним. Цього року тема SnowMiku – це Glitter Snow Material, блискучий сніжний матеріал. Я просто додала купу зірочок і навіть щось пов'язане з космосом. Ця тема не така конкретна, як минула з їжею, тому у всіх дуже різні роботи, і я навіть не знаю, чи я виграє. Я не знаю, коли будуть результати цього конкурсу, але думаю, якщо таки виграю я, <laughs> да, ми ж надіємося на це взагалі, то ви це точно узнаєте, як мінімум від мене. Здається, я сказала все, що могла про це, тож приємного перегляду і прослуховування. Наперед дякую, якщо додивитесь до кінця. І поширте друзям, і лайк поставте, і комент напишете. І взагалі давайте активу трошки. Усім слухняним і чудовим підписничкам бувайте!
疲れたら鎌倉にさラーメンのシスとチリスが決めてまた行くのさ。そう海を越えて最後真っ白な宝物に愛に収めないとけない愛冒険で赤いろんな夢も作って飾っちゃわいさ歌いながら最後目標は君のままに収めないとけない愛冒険で赤いろんな退屈も生きられはにしてたら後悔にした道しるべ神さんの寄り道でよ歩きもない一日も地味にすれば最後進めたでしょでしょ。どこどこどそうなんそうなんどこどこどそうなんそうなんイエーイ。新しい未来に温かい優しいペンギンは戦わない白熊白には何も破壊力いらないサバイバルへ人に言うてもペンギンも保険も音楽でもパラパラな宇宙だけだけ中東何も保険よ飛び立ちない結びて進行中。とりあえず鎌倉にさわかとザンギとすぐがれやけてまた行くのさ。そう海を越えて最後真っ白な宝物に愛に収めないとけない愛冒険なパラダイスのな記事も誤解に笑っちゃわいさ歌いながら最後目標は君のままに収めないとけない愛冒険で半端ない問題解決も生きませんしちゃばい。暗い夜だって灯火のような音楽を光る船に人とイカを乗せてまた行くのさ。そう海を越えて最後そう暗い未来にでそれを収めないとけない大丈夫だ高いろんな夢も作って叶っちゃえば。そう海を越えて最後真っ白な宝物に愛に収めないとけない愛冒険で赤いろんな夢も飛ばして光っちゃえばいいさ歌いながら最後目標は君のままに収冷めない溶けない夢高いハッピーエンドでいくらでもしてたら後悔にした道しるべかにさなんてななこの日こんな一日も地味に捨てがたい進めたでしょでしょでしょ。もっとぎゅっとイエイエイチュチュチュチュチュチュもっとふわっとふわわチュチュチュチュチュチュきっとずっとイエイエイチュチュチュチュチュチュストーリーストーリー。ゆらゆらゆらゆらゆらいてる、くるくるくるくる踊ってる、まだまだまだまだあなたは夢の中。ふわふわふわふわ積もってく、静かに静かに隠してる、ここだけの秘密教えてあげるよ。 Wake up にじむ想いグラデーション、それはパステルカラー。キャンパスはそこにある。 Wake up wake up 歌うよ。ほらストーリーさあ魔法のミュージックでこの暖かい世界に目を描くよ。ストーリーさあ見せてあげる。夜明けの空に青空メロディー。